Ті, хто підкорив темряву і готові підкорити наші серця. Львів'ян запрошують на благодійний інклюзивний концерт «Відчинилося життя». На сцені театру Заньковецької виступлять незрячі артисти в тандемі з відомими виконавцями. А супроводжуватимуть їх звуки оркестру. Усі кошти від продажу квитків скерують на Збройні сили України. Дійство відбудеться 9 травня. Зараз музиканти готуються.
Учасники проєкту з десятка міст України, тож зібрати усіх разом на репетицію непросто. Ця перша, як каже диригент, артистам від 7 до 70 років. Будуть як сольні номери, так і спільні виступи. У програмі концерту українські та світові хіти, популярні мелодії, оркестрова музика. Для когось із незрячих це буде перший досвід на великій сцені, для когось чергова змога насолодитись музикою.
Важливо налаштуватися, що я зараз вийду і як заспіваю. <laughs> Я приймаю участь в цьому проєкті вже зі 6-річного віку, і це мій далеко не перший концерт. Але тут буде прем'єра, яку я присвячую всім матерям наших захисників.
Люди, які виступають, саме беруть участь, ну, багато з них наші друзі, ми давно вже знаємося і ми вчимося від них дуже багато речей, справді. Бачити це світло, яке ми дуже часто не бачимо. І відчувати це світло в серцях і в емоціях всіх, хто приходить на концерти.
Особливими гостями концерту будуть артисти Пікардійської терції Соломія Чубай, Олександр Божик, а співведучою стане незряча дівчинка. Цим виступом проєкт «Відчинилося життя» відзначить 15-річчя. За стільки часу провели понад 90 концертів в Україні, Польщі, Швеції, Угорщині, Словаччині, державах Балтії. А головна ідея – це дати змогу талановитим людям реалізувати свій творчий потенціал й, окрім того, зламати стереотипи.
Дати їм можливість вийти на сцену, щоб дати їм можливість їздити по різних регіонах України, по різних країнах Європи, виступаючи в супроводі оркестру. Зруйнувати оці непотрібні паралелі, так, коли зрячі і незрячі живуть двома паралельними світами. Ну, паралелі є в математиці.
На концерті збиратимуть гроші для одного з підрозділів сил спецоперацій. Нагадаємо, дійство відбудеться 9 травня о 18:30 на сцені театру Заньковецької. Наступного дня артисти виступатимуть вже в Тернополі. А це всі новини на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. На все добре.